Я розгублена. Я багато працюю і багато відпочиваю, і все одно втомлена. Басейн, спа, море, а в голові як був, так і є забіг. Відпустка не відпустка, робота не робота. Довго думала, може, я просто вигоріла, може, треба відпочити, бо старші завжди казали: відпочинь і все пройде. Але знаєш що? Я і в відпочинку працюю. І тут мене осінило. Ми, точніше наше покоління, не вміємо відпочивати так, як нам це нав'язали. Ми виросли з установкою: тиждень на морі і ти як новенький. Але це не наш досвід, це досвід наших батьків. У них був стабільний графік, п'ятиденка, вихідні, лікарняні, свята. Їхній мозок справді міг вимкнутися. А тепер ми люди, які створюють, керують, вигадують. Я можу працювати в неділю, а відпочивати у вівторок. Можу їхати в подорож і думати не про море, а про команду, ідеї, дедлайни. Бо це моє, мій проєкт, моє дитя, моя відповідальність. Ми не вимикаємось, ми просто змінюємо контекст. Не офіс, а пальма, не дзвінки, а думки про стратегію. То як нам відпочивати? Іноді мені допомагає паритись у бані, а іноді просто напитися до відключки, аби хоч на ніч виробити мозок. Поки що я не знаю, що таке відпочинок для мене. Бо спа, ліс, вікенд – це не відпочинок, це просто інша локація для думок про роботу. А ось коли я запускаю нову ідею і вона злітає, коли команда працює без мене і все летить, коли підписую новий контракт, оце відчуття і моє розслаблення, моя медитація. Якщо ти такий самий, відпиши в коментарях, як ти відпочиваєш, як вимикаєш голову, бо я шукаю відповіді і, можливо, знайду її тут разом з вами.